Доброго дня. Дістали ми ті санки двояни. Вот. В такому вони стані. Вот. Найшов колесо запаску. Ну, як сказати, то колесо після ремонту. Як я вже вам говорив, то ремонт такий для інтер'єру. Ну, воно поки крепке, зовсім ніде не ворушиться ніякі шпиці. Вот. Ну, воно не таке, як хотілося б, щоб після кузні, як для їзди. Ну, я думаю, деякий час воно поїздить, поки не розшатається. От. Ну і те, що на возі там стоїть, його теж можна перетягнути. Не можна, а треба. То така справа робилася регулярно. Бо дерев'яні колеса, вони час від часу просто розсихаються, навіть якщо не стоять на возі. Сонце, температура, сирість на то впливає. Так, ладно, про санки. От то, що я вам говорив. От тут чіпляється ланцюг навхрест сюди і сюди. І коли повертається передок той, то той передок тим часом ланцюг тягне в протилежну сторону. І виходить дуже малий радіус повороту, що дуже добре в лісі. От. Оці нас називають насади, то вони фактично такі, як передня частина в возі насади. От. І вже тут наверх ложилося або васах, ну, тобто кузову з воза, або просто так дрова возили. От. Тут на дишель зроблено, ну, цей фокус на пару коней зроблений. От. Грубо говоря, то такий лісовоз. <laughs> Але ж кажу, що такі сани використовуються туди ближче до Білорусі в лісах. От, де тут у нас де менше лісів, то в нас такі, <laughs> як оце в мене вже зогнили похожі сані. От, гринджоли на них ще кажуть. Або просто сані. От. От така ситуація. От таке колесо. Значить, ми зараз зложимо його як ті сані, як матрьошки, одне в друге. Заміряю габарити їх і вам напишу. І напевне, що ми зараз поїдемо туди в гараж до сестри і зробимо вам відео ще воза і зразу заміряю габарит того воза. Все, бувайте.